Миру Божого вам! Людина, яка не знає Божу істину, вірить в марсіан, в НЛО, в походження людини від мавпи, в зародження життя від вибуху. Людина вірить в що завгодно, але тільки не в Бога. Якби з дитинства вивчали Слово Боже, тоді не було б так багато в житті помилок. Коли не знаєш Бога, ти ходиш в темряві і зайдеш в тупік, тобою легко маніпулювати. А коли знаєш істину, що є Господь, ти ходиш в світлі і ти надієшся в усьому на Ісуса. І тоді ти вже не будеш шукати спасіння в бункерах, а тільки в Ісусі Христі. Ти розрізнятимеш, де правда, а де брехня. Тому не обманюйте себе, вивчайте Слово Боже. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. З миром Божим.